Слава Україні!
Героям слава!
З нами команда «Суха Балка», Жовті Води, срібний призер 12-го всеукраїнського турніру у Львові. Роман, як підсумуєш цей турнір для своєї команди? Безперечно, хотіли перемогти, програли, на жаль, у фіналі. Які емоції від локації, від суперників, від фіналу?
Перш за все, хотів би подякувати нашим Збройним силам, що нас захищають і дають можливість цей турнір нам проводити. Вам, як організаторам, дуже чудово все, умови, організація дуже нам сподобалося, ми кайфуємо від цього. Також емоції, ну як емоції, як займаєш друге місце, емоції тут, я думаю, всі розуміють, які. Наша команда, клуб наш виклав всі можливі емоції, неможливі, але трішки нам знову, на жаль, удача не посміхнулася. Ну, будемо працювати, тренерський штаб проаналізує нашу гру, виправимо свої помилки і будемо далі рухатися. Це наш не останній турнір, який ми будемо проводити.
Я хочу подякувати вашій команді. Ви залишили дуже приємне враження після першого турніру. Зараз неймовірно. Побажати лише вам успіхів в ваших планах, в вашому розвитку. Безперечно, в цей нелегкий час ви робите велику роботу. Тому від цієї поразки я хочу, щоб ви стали лише сильніші і перемагали надалі на наших турнірах і в тому числі інших турнірах.
Дякую.